Цукрова пудра, мигдальна пудра, свіжий білок і трішечки жовтого барвника. Ну і відповідно блакитного. Ми раніше їх не готували настільки, але хочу сказати, що з початку вторгнення, знаєте, ми більше почали приділяти уваги от таким речам, якимось патріотичним, для того, щоб люди не то, щоб мали відчуття цього, що сьогодні відбувається, а хоча б для того, щоб вони не забували про це. Тому що наші хлопці, які захищають наші кордони і наше мирне небо, треба про це також думати кожен день, а є інколи таке відчуття, навіть переглядаєш новини і вже звикаєш до цих новин. І, ну, це нормально, в принципі, це нормально, але треба все ж таки в думках розуміти про те, що дійсно відбувається війна, і кожен день заради нашої спільної перемоги якусь частинку в це вносити. Ну, якщо в мене є можливість таким чином це робити, я буду це так робити. Після цього я буду заварювати білок. Це можна буде також подивитися на міксері там. Так, сироп готовий. Ви знаєте, є два способи виготовлення макарун. Один французький, один італійський. Італійський спосіб...
Я не знаю.
А, ні, французький спосіб, він готується холодним способом, тобто ми змішуємо цукрову пудру і мигдальну пудру з збитим білком. На італійських меренгах вигадав спосіб П'єр Арме. Це дуже класний французький кондитер, Meilleur Ouvrier France, до речі. І його спосіб став таким поштовхом для того.
Це італійський.
Це також француз придумав. Просто італійський, тому що на італійських меренгах. Тобто ми заварюємо білок цукровим сиропом. Тому це італійці придумали цей меренги таким чином робити. Ось. І Його спосіб дав поштовх багатьом тим, хто ніколи не вмів готувати макарони, тому що він набагато легше, ніж французький. Французький спосіб треба дуже правильно знати, як промакарунити масу, як виставити, як вистояти самі кокони перед випічкою.
То він зручніший фактично.
Він зручніший і готується набагато скоріше. Так. Сам білок треба збивати, як французи кажуть, до обек до озо. Тобто клюв птаха в переводі.
Щоб отак воно стояло, так?
Так. Важливо, щоб він не був рваний, цей білок. Тому головне не перебити масу, дуже головне. Зараз ми її подивимося, яка у нас вона вийшла. Ні, вона ще тече. Трохи тече, ще треба її трішечки, трішечки добити. Це буде вже гарно.
Оце а бек-буазо?
Обек дозо, клюв птаха.
Точно.
Але він не має бути рваний, має бути один от такий от красивий клюв. Так, це нам треба поділити на дві рівні частини, щоб і жовті були, і блакитні. Köszönöm szépen. Цей процес називається макарунити. Коли ми...
І оце люди ж можуть просто дивитися, як ти робиш це все, так?
Так, звісно, звісно.
І часто у вас такі перформанси?
Ми інколи робимо на свята, на якісь такі події, які людей можуть до чогось там спонукати, до чогось там подумати про щось. Да? Тематичні, щоб, ну, <laughs> ніби маніпуляція свідомістю <laughs> виходить така. Але так, по-нашому трошки. Коли дві маси поєднуються різних консистенцій, завжди треба додавати рідку масу в більш густу масу і додавати потрішки. І після цього постійно збільшувати дозу. Тоді ти промакаруниш, вимішаєш якісно, вони будуть повністю однородної маси і гарно будуть відсаджуватися. Дивіться, дивіться. Макарунчики робимо. Знаєте? Макаруни, знаєте, як робити? Да? Ну от, робимо макаруни. Білок заварювали? Так.
А це музика грає, що це значить?
А це означає, що воно готове вже. <laughs> Ну і тепер важливо, щоб маса була середня, не дуже сильно текла, але в той самий час, щоб вона десь трималася. Не дуже сильно стикає. Зараз будемо відсаджувати.
Так. Цією рукою.
Так, закрутити, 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 щоб не потекло. Щоб не потекло, да. Значить, одна рука, не бійся. Так, держи, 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 Костя.
Так.
А другу так держиш.
Отак.
Да.
Це як корову доїш, значить. Отак.
Ні, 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 ні.
А, зразу натиснув.
В серединку.
Отак.
Так, завертаємо.
І завертай. А не маленьке.
Нічого страшного. Ми чуть-чуть зверху, дави зверху.
І завертай. Ой, да, це я поставив свій автограф.
Дуже багато.
Ясно, що цим мають займатися професіонали. Ну а що з цим робити?
Нічого страшного.
Це буде фірмовий макарун від Грубича.
Да. Ну, ставимо 10, а там подивимося.
Все, включать?
Да. Угу.
Красиві. Юпочка в них виросла трохи. Поєднуємо два смаки. Це традиційний масляний крем на італійських меренгах. Він легкий. І наш закарпатський леквар не такий традиційний, як ви готували, з слив. Да, ми його зробили з чорної смородини. Я поєдную дві начинки, тому трохи місця залишаю для нашого леквара. Це ніби таке, як сюрприз, ми його ховаємо, цей леквар. Ось. Взагалі, ну, традиційно макарони завжди готуються з якимось одним кремом. Це традиційно. Але коли смаки поєднуєш, дуже цікаві, цікаві речі виходять і коли куштуєте, завжди є якийсь такий пошук смаку чомусь.
А оце крем, оцей основний, це з чого він?
Це масляний крем на італійських меренгах з додаванням ванілі трохи. Він легкий, він не такий, як традиційний масляний, да, тому що все ж таки меренги вони дають повітря.
Як мені здавалося, що вони дорогі, ці макаруни. Воно таке малесеньке, а коштує як тістечко окреме.
Ну, по-перше, воно взагалі дуже маленьке. Завжди маленькі речі, вони коштують трохи дорожче, тому що, як кажуть у нас на Закарпатті, бабранина. <laughs> Ось. І, по-друге, само Самий дорогий продукт – це мигдальне борошно.
Труда багато, так?
Воно саме дороге тут. Цьому. Тому вони трішечки дорогі. Хоча, знаєте, я вже поєднував і з нашими традиційними горіхами. Ми робили борошно з фундука. На Закарпатті зараз дуже багато фундука росте. І з волоським горіхом. Але треба все одно поєднувати з мигдальним борошном, тому що дає тільки мигдальне борошно, от держить таку структуру макарунчика, коли він піднімається і дає таку красиву юпочку. Ось наші святкові макаруни практично готові. Залишилося їх тільки трішечки покласти в холодильник для того, щоб крем і леквар, і сам кокон, да, поєдналися вже смаками. Буквально хвилин 40 вони постоять і вже будуть ідеальні.